Для зацікавлених деякі секрети святкування річниці відкриває заступник міського голови Олексій Бичков. Він повідомив, що цього року в дні народження Українки візьмуть участь представники парку «Київська Русь».
З Копачова приїдуть до нас клуби історичної реставрації. Це клуби, які будуть відновлювати часи світової війни, першої, другої, і клуби середньовіччя.
Проходитимуть різноманітні розваги та середньовічні ігри. На набережній розташовуватиметься місто майстрів, виставка народних ремесел та давньої зброї.
О 15-й годині, як завжди, у нас пройде святкова хода, яка прибуде на площу біля набережної. І, звичайно, для наших мешканців відбудеться гала-концерт.
Одну з подій святкування, зірку концерту, залишають в таємниці, адже це найголовніший сюрприз. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Кожній жінці, яка ходить на підборах, знайома проблема поганого покриття тротуарів. Уже кілька років поспіль до міської ради надходять звернення та скарги від мешканців Українки щодо якості асфальтового покриття на Каштановій алеї.
Плануючи роботу по ремонту доріг, ми на цей рік включили саме ремонт і цієї частини дороги. Цей ремонт іде по розряду поточний ремонт, тобто він передбачає всього 40% до 40% загальної площі тієї дороги, яка передбачається до ремонту. Ми вибрали саме, на наш погляд, незадовільний участок, незадовільну ділянку цієї дороги.
Мова йде про відрізок тротуару від загальноосвітньої школи номер 1 до магазину «Фора».
Очень хорошая. Если бы еще везде постарались сделать, то была бы красота.
Я считаю, что у нас очень толково. Я недавно приехала с Трускавцов, там отдыхала, то там вообще страшные дороги, такие страшные дороги. А у нас, слава Богу, у нас дуже чудово.
Ну, как по мне, лучше, чем было. Вроде там были ямы, да, и там были ямы. Ну, гораздо лучше. Правда, такое покрытие, мне кажется, проживет не сильно долго.
Ну, мабуть, що трошки її все ж таки не доробили. Немає бордюрів. Покриття непогане, але бордюрів немає.
Незабаром планується ремонт покриття тротуару біля дошкільного навчального закладу «Сонечко», аби маленьким ніжкам малюків та їхнім матусям ніщо не заважало дістатися до садка. Лариса Діденко, Микола Куріний, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».
14:04 поступило повідомлення про загорання електрощитової. Пожежний підрозділ виїхав в 14:04 і в 14:06 він вже був на місці.
На вулиці Будівельників спалахнула електропідстанція. Пожежники швидко прибули на місце подій, проте вчасно ліквідувати вогонь їм не вдалося. Адже,
Служба РЕС прибула тільки через 30 хвилин, із-за чого була затримка в гасінні пожежі. Вони повинні були відключити і повідомити, що електронапруга знята із підстанції, і прибути наряд відкрити нам доступ до гасіння пожежі.
на жаль, працівники районного РЕМу коментувати ситуацію відмовляються, зважаючи на зайнятість. Причини виникнення пожежі ще з'ясовуються.
Дома построены в том районе в 70-х годах, то есть порядка около 40 лет, 38 до 40 лет этой подстанции. От нее запитана міська рада, кооперативный дом строителей 8, строителей 2, строителей 1 и все. Общее количество квартир порядка 600, 640-630 квартир.
У приміщенні підстанції розташовувалось два трансформатори – діючий і запасний. Другий від вогню не постраждав, проте уникнути наслідків пожежі не вдалося.
Пострадали жители, в основном строителей 2, потому что три дома мы запустили буквально через пару часов. На строителей 2, поскольку там электроплиты и старый кабель, пришлось сделать переподключение, их по нормальной схеме включили только на следующий день около 3 часов дня. То есть практически сутки они... Часть дома была включена, часть дома отключена, лифты были отключены.
Аби в майбутньому уникнути таких ситуацій, міська рада вирішила прийняти певні міри.
Будем писать от міської ради письмо на РЭС для того, чтобы общекомиссионно обойти все эти трансформаторные подстанции по городу, посмотреть их состояние и потом уже определяться, кто, когда и как это будет делать.
Олена Зборовська, Артем Гончаренко, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Для багатьох поняття дача асоціюється з городом, де вирощують картоплю, моркву та цибулю. А Любов Сухобрус назвала її «Сухобрусів хутір». Як співається у відомій пісні, і ставок, і млинок, і вишневий садок. Хоча, правда, водойма звідси далекувато, проте невеликий млин, пасіка, курінь та здибанка під стріхою з очерету привертають увагу перехожих.
Досить багато людей звертають увагу, приходять, фотографуються. Був один такий випадок. Товариш іде, нам фотографується. А може, ні, націлився, а не бачив, що я є, а тоді я показую, можна я пофотографую? Я кажу, прошу, скільки завгодно, можна навіть заходити сюди. Він каже, у нас є друзі у Владивостоці, вони нам присилають свої екзоти, там водоспади, там гейзери. А я хочу їм вислати наші екзоти. Ну, я, звичайно, Польщина.
Любов Юріївна, яка надзвичайно любить малювати, власне захоплення реалізувала у настінному розписі хатини. Тут зображені горлиці у вишиванках, що перегукуються з червоночубими півнями.
Мені моя хатка первісно краще, дужче подобалась. Тут внизу були тільки коники, вони прив'язані. Це козаки повернулися з походу, прив'язали коней до дерева, до пеньків, а самі пішли в корчму. А козак зверху мамай розважав натовп бандурою.
Кожна деталь, яка є у дворі, доповнює загальну картину та формує справжній український колорит. Глиняні глечики, що висять на плетеному тину, духм'яні оберемки різнотрав'я та заплетені кіски цибулі, що знайшли собі прихисток під стріхою хати, і такий рідний мамин рушничок.
Це рушничок, це ще мама моя. Ви подивіться, ручна робота, ткання. Це називається ткання з перебірцями, ручний верстат. Вручну сукалися ниточки, все. І тут трошки катушкових, оце перебірці катушковими нитками, а то ручної роботи нитки все.
А глечики де ви берете?
А глечики де попаде. Виміняла за козака, який сидить на бочці. Оцю козака плакету і три глечики виміняла. Такий вигідний, як на мою думку, бартер.
Особливе місце у дворі Любові Юр'ївни займають дві виготовлені з очерету фігури.
Зробила спочатку дівку, а потім зробила гуцула. От. Ну, поставила, і вони собі живуть у мене на городі.
Проте на цьому винахідлива господиня не думає зупинятися. В її планах реалізація іще кількох задумів.
Мальви посадить, тиночка, там не закінчено оформлення, там такий дашок, як на воротах, буде стояти над моїми кірзовими чоботями, невеличкий дашок, що має стояти. І на кількох стовпчиках ще снопики такі, як на цьому. От воно поступово, воно одне чіпляє за інше.
Тож бажаємо невгамовній винахідниці, берегині української культури щонайшвидше реалізувати творчі задуми та надалі радувати всіх розмаїттям народної творчості в різних її проявах. Лариса Діденко, Микола Куріний, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро». Українка, хоча й молоде, проте завзяте спортивне місто. Цьому підтвердженням є проведення різноманітних спортивних конкурсів та спартакіад. Уже за кілька днів на спортивних майданчиках Українки проходитимуть запеклі змагання серед представників спортклубу та дорожнього управління.
3 серпня в нашому місті розпочнеться спартакіада, яку будуть проводити фізкультурний клуб «Спартак» спільно з дочірним підприємством Київське обласне дорожнє управління ВАТ ДАК «Автомобільні дороги України».
Ми сприяємо цьому заходу, надаємо приміщення, спортивні майданчики, беремо участь у суддівстві, нагородженні та також організуємо культурну програму. Ми запрошуємо вас 3 числа на майдан біля Палацу культури «Енергетик», де відбудеться за участі почесних гостей відкриття спартакіади.
До нашого міста приїдуть близько 30 команд з різних регіонів Київської області, аби продемонструвати фізичні можливості, спритність та вправність у різних видах спорту. Лариса Діденко, Микола Куріний, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».